Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, це канал про в'язання і хобі. І сьогодні я покажу вам, чим же я займалась весь цей тиждень з в'язання. Ось такий у мене перший виріб в процесі. Це виворітня сторона. Ось так виглядає на лицьовій. Ось такий чудовий у мене край. Він навіть не вміщається в екран, тому що це буде кардиган, який буде дуже довгий. Він буде, мабуть, до коліна або навіть довший. Тому останній раз я вам показувала, десь отут у мене маркерочок, отак було пров'язано. І буквально за пару вечорів я ще пров'язала сантиметрів тридцять, думаю, і ще двадцять-тридцять сантиметрів буду в'язати, бо він буде довгий, але в'яжеться легко. Тут я наміксувала ось такий мохерчик, знайшла новенький, не розпочатий. Можете побачити колір, партію, склад. Це мені подарували на Санта Тайну декілька років тому, я вже розказувала в попередніх влогах. Дуже класний. Дуже довго я думала, що з нього в'язати, бо павутинок у мене багато. Ось вирішила наміксувати ось такий бунтик, шишибрики, ось така ниточка і велюрова. В кадрі воно так собі виглядає, але хто не дивився попереднє моє відео, я нагадаю, що ось такий склад. Ниточка альпака, меринос і десять відсотків па, альпака спушена, такі має класні краплення, дуже цікава ниточка. Хотіла в'язати я з неї плаття, а потім чомусь вийшов кардиган. І шишибрики, мені здається, в Вулексперті я їх брала. Я думаю, всі знають ці шишибрики, довго не буду зупинятись. І ця велюрова пряжа, яка мене трошечки розчарувала. Тут Бавовна, мені здається, навіть сто відсотків або майже сто відсотків, написано сета. Я підпишу потім, що це за пряжа. В'язала з неї светра, не вийшло в мене зв'язати светра, не дуже виглядає. Плюс у мене є вже з схожої пряжі плаття, яке дуже сильно витягнулося у довжину, і воно віддає ворс, тобто дуже-дуже так підлинює нормально, при тому, що ворс коротенький, виглядає ну, ну, дуже неохайно на шкірі. Таке враження, що воно пачкає просто шкіру. Тому я це плаття в мене таке домашнє, воно, і зараз я його не ношу, тому що ну, до сих пір воно, незважаючи на те, що декілька разів воно було випрано, воно під час носіння сіда, дуже сильно витягується, сантиметрів на двадцять п'ять витягнулося. Я вже розповідала, тому хто чув, то повторююсь, дівчата. А, тому я вирішила не ризикувати. І з цієї пряжі спочатку я подумала, що нічого, якщо витягнеться светр, а потім светр в мене не вийшов таким, як я хотіла. А, дуже полотно після прання забивалось, і в мене не було необхідного номеру спиць для того, щоб змінити в'язку. І я просто вирішила зробити ось такий незвичний кардиган. Виглядає дуже класно. Як на мене, це прям ці ниточки створені для цього кардигану. Вони один одного балансують, доповнюють, дуже класно виглядає. Тут трошки витягнулася, але потім я її підтягну. Бо ниточок багато, іноді вони, бачите, підтягувати їх треба, але я думаю, що після прання воно все підтягнеться, а що не підтягнеться, я підтягну і сховаю. Дуже подобається, і я планую його закінчити найближчими тижнями. Наступний светр мав бути у в'язанні до, але я чомусь вирішила його показати ще й тут. А чому? Тому що я вирішила його закінчити. Ось чому. Ось так виглядає полотно. Тут поєднано дві ниточки, люрекс, і така ниточка ми її називали кошенятко. Я не пам'ятаю точний склад, тому що в'язала роки три-чотири тому цей светр, але він був в мене не закінчений. Я не знаю, я його не закінчила, я відтягувала цей процес, я не люблю шити, зшивати далі, тому я відтягую це максимально довго і дотягнулася до того, що почалось вторгнення. Цей светрик залишився в мене вдома.
І потім якось у мене руки до нього не доходили, якщо чесно, я забула, що він в мене є, бо в мене є декілька таких корзинок, де лежать у мене недов'язи, до яких я повертаюсь, бо вони не сезонні, наприклад. Тобто там лежать або дуже-дуже довгов'язи, такі як плед, або несезонні якісь речі, такі як літній якийсь топ, який я не встигла завершити влітку, і вже зрозуміла, що не встигну, і закінчу наступному, до наступного сезону. І ось цей светр теж попав туди, бо я його не встигла закінчити, чомусь я його відклала. Не пам'ятаю. Тож він у мене лежав у цій корзинці, коли я перебирала для в'язання до своєї роботи, щоб показати, що я не дов'язала, можливо, буду закінчувати, то я відкопала оцей светрик, і я його закінчу, можливо, навіть завтра вже покажу вам готове. Наступний топ. Я продовжую в'язати ось цей топ від рукава до рукава. У мене вже вив'язано майже половина, десь відсотків сорок я вив'язала. Тобто скоро буде половина. Ось так виглядає. Скоро будуть тут вв'язуватись перлинки. Я вже чекаю цього моменту, бо мені дуже хочеться вже їх сюди причепити. Я їх буду вв'язувати. Подивитись в наступному відео, як це буде. Дуже класно. Мені подобається, що цей малюнок. І ось цей цікаво теж сюди вписався, як на мене. Тут така горловинка. Так виглядає. Довго зупинятись не буду, просуваю. Вийшов він наразі трошки довший, ніж я очікувала, але я думаю, що після прання він підсяде і буде так, як, так, як мені треба. Але навіть якщо буде трошки довший, то нічого страшного. З часом бавовна, а тут п'ятдесят бавовна, п'ятдесят меринос, з часом бавовна все ж таки підсаджується, і тому краще буде довший. Хай. Ось так виглядає. Мені дуже подобається, як виходить. Дуже класно, я вже вам рази три показувала, але цей влог я показую, наскільки я просунулась. Ось десь на цьому моменті пров'язала я от стільки, але за рахунок того, що це і перед, і спинка, то виходить немало. Плюс я перед вирішила зробити трошечки ширшим. Можливо, я навіть якусь виточку зроблю, подивлюсь, бо вже треба робити. Тому я трошки зупинилась і думаю, чи робити мені тут виточку, чи не робити.
Подумаю і потім вам покажу. А ще у мене є ось така милота. Подивіться, дівчата, це ось такі міні-міні шкарпеточки. Ось так вони виглядають. Бачите, які вони маленькі. Це на дитинку десь місяць, місяць-два в'яжу. У мене залишились ці бунтики, які я не використала у шкарпетках. До речі, я забула вам їх показати. Покажу. Ось такі в мене будуть міні-міні шкарпетки. Це дуже-дуже мило виглядає. Дивіться, класно. Це Сицилія, якщо я не помиляюсь. Поставлю фото цієї пряжі вам десь. Це класно. Обожнюю в'язати таку милоту. Так, і далі. Далі в мене ось цей светр. Я не знаю, як його показувати, якщо чесно, дівчата, він неймовірно нестабільний. Ось цими лопатами я в'яжу. Сардельки, їх там хто як називає. Дівчата сміються, кажуть, я в'яжу сардельками. Так, ось це в мене. Зараз буду показувати, дівчата, трошечки почекайте. Приблизно так це виглядає. Це такий човником, човником виріз. Далі тут йде. Ой, як це показувати, дуже складно, дівчата. Дуже складно йде рукавчик. Він такий величенький буде. Ось так виглядає зараз рукавчик. Так. Це дуже ніжно, все дуже таке нестабільне. Сподіваюся, що все сподобається, все гарно сяде. В даний момент поки всі розміри співпадають, але все одно я дуже хвилююсь, бо воно дуже-дуже нестабільне. Ось такий край, то воно і в довжину тягнеться, і в ширину воно тягнеться. Зараз воно ще поганенько виправлено, але буде десь ось так виглядати. Ось такий светр, павутинка. Далі в мене ще одна павутинка. Зараз намагаюся так поставити, щоб вам було краще видно, бо вже знову зайшло сонечко і дуже погано видно.
Так, ще одна павутинка. Я вже розказувала, що це спільне, спільне в'язання, мій дизайн, павутинка, перлинка. В'яжемо з дівчатками разом. Якщо хтось хоче доєднатися, всі матеріали, все буде зберігатися в групі і можна буде в будь-який момент почати в'язати участь у цьому спільнику за будь-який донат на зігрій лапки котика. Посилання будуть знизу. Також можна мене знайти в Інстаграм і за детальною інформацією звернутися в Інстаграмі. Ось таке фарбування дуже незвичне. Це Ірина Забродська його робила. Дуже-дуже класно виглядає. Іра дуже гарно фарбує, виглядає стильно. Наступний мій проект – це дов'яз старого проєкту. Я вже показувала вам ось цю шаль, платок, як хочете, можете називати, але він у мене ось такими рюшами чудовими зв'язаний. Це був експеримент. Він не вдався, тому що рюші я починала в'язати з центру і закінчити хотіла рюшами, воно не вийшло. Перев'язувати я його не стала, думала заблокувати, не вийшло. І тепер я хочу розпустити і просто зв'язати рівним, ну, просто трикутником без рюш рівним краєм. Коли закінчу маленькі шкарпеточки, я обов'язково розпущу, наберу і буду в'язати далі, тому що я хочу ще цією весною його поносити. Тож наступне відео, можливо, буде вже завершений він. Як я вам і обіцяла, покажу готовий. Готових робіт у мене ось такі шкарпеточки. Зараз їх покажу. Вони не однакові, тому що так було у моточках. У мене, коли я в'язала ось цієї пряжі, у мене і шкарпетки вийшли теж різні. Десь було більше, десь менше крапушок. Ось таке поєднання. Я не знаю, наскільки воно мені подобається, <laughs> чесно. З одного боку мені воно подобається, з іншого виглядає дуже дивно. Ось ця шкарпетка, можливо, хоча не знаю, дівчата, як вам. Це шкарпетки для мене, тому що я не можу зрозуміти, чи подобаються вони чи ні, чи... І вони недостатньо високі, щоб їх віддавати захисницям. Але поки я їх не одягаю, можливо, якщо буде запит на такий розмір, то я віддам, звичайно, дівчатам, які нас захищають, можливо, медикам, Подивимось, які будуть запити, бо зараз запити дуже багато саме на чоловіків, причому на розміри там сорок п'ять сорок шість дуже багато з'явилося. До того не було такого запиту, було сорок два сорок три в основному. Зараз такі великі шкарпетки, тож я в'яжу і великі. І зараз я вам ще покажу трошки. Так, деякі, можливо, я вже показувала, але я їх ще не відправила і тому і навіть не відпарювала. І, мені здається, і не випрала ще оцю. Це одна, я зв'язала непарну кількість, і... але у мене ще є така пряжа, це від Ані Русанчик, Wool Expert. Оці. Ще одну пару треба дов'язати. Ось такі. Вони ще всі не зшиті і чіпляються, тож в кадрі буде не дуже гарно, але ось так. Ось таких ще декілька буде, тому що вони декілька моточків в мене. Таких теж буде декілька ще, і я відправила вже багато штук Каті. То поки що в мене ось так. Ще там дівчачі лежать, можливо, ще оці будуть. Планую ще трошечки пов'язати на вихідних і у поштоматі по акції відправити вже.
А зараз буде інформація для дівчаток, які в'яжуть для захисників. Якщо вам не цікаво, ви можете просто перейти за тайм-кодом до наступного епізоду відео. Кожне моє відео має тайм-код. Я дуже люблю, коли е, відео ставлять тайм-коди, сама завжди так роблю. Тож, якщо не цікаво, можете просто перейти далі до наступного дня. А дівчата, кому цікаво, зараз дуже поширена думка, що шкарпетки і теплі речі більше не потрібні до осені. Це не так. Уявіть ситуацію, вчора пройшов дощ, а хлопці в окопі закопані на два з лишнім метри, і цей весь дощ, він попадає у окоп. Окоп дуже часто топить, якщо сильний дощ, хлопці мокрі, грязні, витягають всі ці речі, які в окопі, спасають все, що можна, вони промокають до нитки. Уявіть собі, якщо б навіть влітку ви промокли до нитки і ходили декілька годин по е, вулиці, так, потім у вас була б можливість прийти додому і зігрітись. У хлопців такої можливості немає, тому їм дуже потрібні теплі речі. Е, тактичні шкарпетки так не гріють, самі знаєте, а коли потрібно дуже швидко зігріти про замерзлі ноги, руки, потрібні вовняні речі. Саме для цього хлопцям вони потрібні. Також дуже часто позиції хлопці можуть залишати, і дуже багато речей, які вони полишають, і вони просто без, без нічого. І так, таким групам теж потрібні, потрібно все, і теплі речі в тому числі. Тому «Зігрій лапки котика» до сих пір працює, до сих пір передає на фронт шкарпетки. І я раджу вам теж так робити, якщо у вас є перевірені волонтерські волонтери або фонди, які дійсно ви їм довіряєте і вони кажуть вам, що потрібні шкарпетки, не думайте, що це неправда, що це якийсь обман. Так, дійсно можуть бути потрібні шкарпетки навіть влітку, особливо тим хлопцям, які на Дніпру, на Дніпрі, штурмовики, їм теж потрібні навіть буває влітку теплі речі, просто для того, щоб зігрітися на годинку. Тому в'яжіть, передавайте, підтримуйте нашу армію, бережіть наших хлопців, тому що разом ми сила. Допомагайте всім, кому потрібна допомога. Мирного всім неба і далі переходимо до наступного дня.
Сьогодні субота, це останнє підключення, і в мене є готова робота. Та-дам! Подивіться, яка милота. Це дуже-дуже маленькі шкарпеточки. І ще є такий фокус. В принципі, їх можна носити на дві сторони, але подивіться, як вони відрізняються тут по ширині. Цікаво, як один і той самий малюнок з виворотньої і з лицьової сторони виглядає по-різному. Бачите, вони тут ширші виглядають, тут, мені здається, а тут вужчі. Не знаю, як буде носити їх а, дитинка, як одягати буде мама. А можна ось так робити. Тут у мене кіт зараз хоче кіхті наточити. Ось так, дивіться, так ще миліше, мені здається. Це, це буде останнє підключення. Зараз буду монтувати і викладу на канал. Тож, приємного перегляду. Дякую, що були зі мною. Дякую всім за лайки, підписки. Це дуже мотивує мене надалі знімати відео. Тож, гарного дня і мирного неба!